Роками чиновники відмивали сотні мільйонів гривень з бюджету на державні підряди. Аби подолати ці махінації, уряд запровадив електронну систему торгів. Та миритися із новим порядком корупціонери не захотіли. З 1 серпня в Україні стартувала електронна система держтендерів. Але чиновники на місцях почали саботувати прозорі закупівлі. Найяскравіший і наймасштабніший приклад у місті Дніпро. Та спочатку роз'яснимо, як саме діє ця система.
Суть системи проста. Гроші на торги виділяються розпорядникові коштів. В нашому випадку це департамент житлового господарства. Розпорядник розміщує на сайті держзакупівель докладно розписані послуги та товари, які хоче отримати від приватних структур. Компанії пропонують свої послуги, а розпорядник коштів обирає кращого з них. І найголовніше, онлайн-закупівлі відкриті для всіх, у кого є інтернет. А отже, будь-яку махінацію можна легко побачити.
Але в Дніпрі цю систему обійшли. У квітні міська рада вирішила освоїти кошти на житлово-комунальне господарство до вступу в дію системи Prozorro. Лобіював таке рішення заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко.
Мы не успеем сейчас 3500 объектов включить и пропустить через Prozorro. Мы их просто не сможем сделать.
Когда сферу ЖКХ всецело вывели, называется, из-под действия системы Prozorro, перевели эти 250 миллионов. Договора на расходование наших с вами денег полностью не публичны, непонятно, как они формируются.
Ілля Рибаков – громадський активіст Дніпра. Він провів власне розслідування цього рішення міської ради. Пояснює, відомо лише скільки і кому виділено на ремонти. Але цих робіт у місті просто не побачили. Ми вирішили самі перевірити ремонти. У під'їздах цього будинку провели поточний ремонт за 72 тисячі гривень. Ось результати. Зламані двері, дірки в підлозі і вікнах.
И свет нигде не горит, ничего ж в подъездах, только того, что они сделали ремонты.
А ось хто виконав цей ремонт.
Я повторю свой вопрос. Да. То есть опыт работы вы имеете, уже какой-то объект Днепропетровский был выполнен, насколько я понял, на улице Инженерной, адрес дома не помните, да?
Не, адрес дома. 5600 вообще выделяется
на один подъезд. И делите вы эти 5600 на На 12 человек.
12 человек.
І на такі ремонти підрядник отримав 50 мільйонів гривень. Абсолютним монополістом стала компанія ТОВ «Дніпробудстрой», зареєстрована фірма менше року тому. Ми спробували знайти її за адресою, зазначеною в реєстрі. А шукаю компанію «Дніпробудстрой».
А что они делают?
А, під'їзди ремонтують, ну таке.
Ну, а тут такого нема взагалі, не знаєте?
Здесь вот пилорама, там пластмасса.
Ага. Ви за таку фірму не йшли. А давно тут працюєте, ну, щоб я вас...
Да, очень.
Дзвонимо засновнику компанії.
Хотіли б з вами поспілкуватись стосовно ремонту під'їздів в Дніпрі.
Я вам продиктую номер телефона, который занимается данными вопросами. Секундочку.
А хто це? Скажіть хоч.
Кто это? Ну, занимается данными вопросами всеми. Сейчас я на выезде, я не могу общаться.
Ну, а як цю людину звати?
Там находится секретарь. Можете пообщаться с ним по этому вопросу.
Секретар, ім'я якого, вочевидь, пані Дарина не знає, був поза зоною досяжності. А сама засновниця Дніпробудстрою більше слухавку не брала. Але відмивання грошей під'їздами не закінчилось. Тепер подивимось на ремонти дахів. Ось які капітальні ремонти крівель роблять в лапках перевірені компанії.
Ой, куда щель?
Да. Зимой сюда попадет вода и разорвет сильнее.
Ливневі стоки без решіток, сміття на даху і відповідний результат у квартирах.
Так, звісно, після ремонту вот это протекло. Бо воно затекло, воно текло отут, в щитову.
Тобто сюди теж вода затікає,
Ну, отут десь текло, хто на сусіді прибіжали, ви нас затаплюєте.
На ремонт цієї крівлі вже сплачено 160 тисяч гривень, і це лише аванс. А тепер про підрядника. ТОВ «Вавилонстрой» отримало 36 мільйонів гривень на капітальні ремонти. Тільки офіс у будні зачинений.
Вочевидь, ці двері давно вже не відчинялись.
Зателефонували ми і за номером, зареєстрованим на цю компанію.
Позвонили на горячую линию партии «Наш край». Пожалуйста, оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором.
Ми залишили контакти в дверях, але з нами, звісно, ніхто так і не зв'язався. А тепер найголовніше – притягнути до відповідальності чиновників можна лише, якщо побачити договори з підрядниками. Однак департамент житлового господарства просто не надає документи. І ось чому.
Надати копії вказаних вами документів департамент житлового господарства не має можливості у зв'язку з відсутністю технічної можливості. Проводиться процедура укладання договорів на послугу по заправці копіювальної техніки та придбання паперу через систему електронних закупівель «Prozorro».
Простими словами, договори на сотні мільйонів гривень не надаються, бо у всього департаменту закінчився папір та чорнила для принтерів. Ми вирішили почути відповіді у того самого заступника міського голови, який лобіював ці ремонти.
Выбирали организацию, которая, ну, как минимум, имеет какой-то там маломальский авторитет. Эта компания показала ремонты, которые она уже делала в этом году, в 2015 году. Это было, значит, строительство объекта на жилмассиве Левобережной, ремонт некоторых объектов в городе Днепродзержинске.
Ну а вообще такими вещами занимались когда-то?
Дома.
Ну, дома у себя, да?
Когда ремонт другой.
Я понял. Из Днепродзержинска вы, правильно?
Да. Каменского.
Ми ні на що не натякаємо, але давайте розберемо статки пана Лисенка. Декларації за 14 і 15 роки у нього напрочуд скромні. Кілька соток землі, доходи у кілька десятків тисяч гривень і БМВ за 2010 рік. Та у декларації, поданій після скандалу із Prozorro, пан Лисенко дописує майже 900 тисяч гривень і будинок у понад 200 квадратних метрів.
До того, как я был госслужащим, начиная с 2001 года, я работал в различных коммерческих организациях, работал директором. У меня с этими коммерческими организациями есть заключенные контракты. В этих контрактах указаны вознаграждения, которые я получал.
А ви можете показати ці договори, контракти, за які ви щойно говорили?
Если это потребуют правоохранительные органы, обязательно покажу, я к этому готов, никаких проблем.
І дійсно, пояснити декларацію таки доведеться Національному антикорупційному бюро. Ось відповідне звернення.
Мене вражає і обурює той факт, що чиновники, державні службовці дозволяють собі вносити до декларації завідомо неправдиві дані з метою легалізації фактично статків, що будуть отримані ними протизаконним шляхом.
Пан Лисенко заперечив усі закиди на свою адресу, втім, нічим слова не підтвердив. Натомість засипав нас обіцянками.
Есть какие-то проблемы по претензии к ним по ремонту кровели? Давайте обсуждать, покажите где.
Давайте, можу вам дати адресу.
Не, давайте поедем завтра посмотрим вместе. Я хочу с вами поехать посмотреть. Выбрали самый плохой и показали. А почему не показали, где сделали хорошо? Где сделали идеально? Почему не показали?
На жаль, я не знайшов такий.
Почему? А, вы не нашли. Давайте я вас сегодня поеду, вы посмотрите. Вот любой, давайте сейчас вам ткну пальцем в ремонт, и мы поедем посмотрим.
Чиновник також пообіцяв привезти копії договорів із підрядниками. Та наступного дня він не приїхав. Натомість...
Вот эта тут фигня, она вот так вот оттопыривалась.
Кусок рубероида.
Да, и это они очень красиво раз-раз-раз быстренько заделали.
Сергій, тобто це сьогодні перед нашим приїздом відремонтували?
Да, за час, за два до вашего приезда эти же ребята, вот, ну, дабы не дать вам возможность снять, как оно было. Помимо всего прочего, сегодня я получил звонок из горжилуправления. Звонок был достаточно гневный в мой адрес. Мне сказали, что я повел себя очень некорректно, пригласив сюда телевидение.
Пан Лисенко хоча б відрядив замість себе представників департаменту житлового господарства. Від них ми почули чергову порцію обіцянок.
А як ми можемо побачити договори по підряднику саме по ремонту цих дахів?
Ну, это надо обращаться к нам в департамент жилищного хозяйства. По понедельникам у нас есть приемный день. Приходите.
І, звісно, ніяких документів ніхто так і не показав.
На прошлой неделе в город приезжали журналисты передачи «Стоп коррупция», и вы им обещали предоставить документы по ремонту жилого фонда.
Ничего не обещала.
Они уехали. Вы ничего не обещали.
Нет.
Вы Татьяна Редько.
Я Редько, пожалуйста.
Ми не залишили без уваги махінації у Дніпрі і заявили про них прямо на з'їзді політичної сили, до якої належить пан Лисенко.
Якщо у вас є ці докази, будь ласка, дайте сюди на президію, на політраду партії, і ми разом з вами звернемося до генерального прокурора, разом напишемо заяву, щоб він взяв під свій контроль розслідування цього інциденту.
Я можу прямо зараз.
Все, от офіційно передайте, і завтра ми направимо на генерального прокурора разом з підписами президії партії.
Але повернімося до інтерв'ю з паном Лисенком. Звертаємо вашу увагу, що на це інтерв'ю він сам запросив СтопКор до себе, але замість ґрунтовних відповідей влаштував виставу, яку за його ж таки вказівкою відзняли місцеві кишенькові журналісти.
Для чего у нас вторая камера? Вы же там потом будете нарезать что-то? Нет, не получится сделать смешилку.
Наступного дня в мережі з'явилась підмонтована версія інтерв'ю, в якій пан Лисенко безпідставно звинуватив програму «Стоп корупції» в заангажованості. Певно, аби нашому розслідуванню менше вірили.
Якщо народ буде мене звинувачувати в
А меня народ не... А кто меня, какой народ меня в чем звинувачує? Скажите, пожалуйста. Погребов? С Козиным, с Лыгиным? Ну, заказчик ваш.
наш завод.
Конечно, ваш замовник.
З'ясувалось, джинсою для пана Лисенка зайнялись представники комунального підприємства Дніпропетровська міська студія телебачення. А фінансується вона за бюджетні кошти. Це лише одна з чисельних скарг, які ми підготували у зв'язку із наклепом. Якщо пан Лисенко його не спростує, то наступного разу він зустрінеться зі Стопкором вже у суді. Ми змалювали у деталях махінації саме у Дніпрі через їхній масштаб і рівень нахабства чиновників. Але цей приклад, на жаль, не унікальний. Саботаж системи електронних держзакупівель відбувається ледь не по всій Україні. Так, у Черкаській області уклали десятки договорів із підрядниками на суми 199 тисяч 999 гривень. Адже мінімальна сума торгів у системі Prozorro – 200 тисяч гривень. Аналогічно, завдяки високому порогу електронних держзакупівель систему обходять і у Волинській області. Лише за вересень закупівлі по мінімальних сумах провели на 4 мільйони гривень. Певно, саме через численні невдачі із впровадженням системи команду Стопкору вже 3 тижні ігнорують в Міністерстві економіки. Адже саме у цьому відомстві опікуються такою потрібною, але поки не реалізованою в повній мірі реформою.